Передусім, власне, ви почали цей фестиваль на даху. Які там відчуття у вас?
Е, Ну, це, це передусім е, такий дуже особливий був момент, е, тому що вже на той час усе стемніло. От, і звідти з даху така, ну, досить така панорама вражаюча. От, багато світла. А, і фактично, ну, якби почуваєшся всередині якогось такого е, дійства, от, яке е, не відбувається щодня, так? Дуже таке небуденне, щось особливе.
Потім е, у вас прем'єра відбулася на фестивалі. А, наскільки вона, бо ми початок бачили, потім змушені були йти.
Угу.
Наскільки вдало пройшла прем'єра?
Ну, раз ви змушені були піти, то невдало, значить, але, а, але ну, насправді здається, що, що вдало.
Мені теж шкода.
Довго якось так не хотіли нас відпускати зі сцени, тобто а, стількох глядачів на нашому концерті ми ще не мали. Тобто десь за оцінками присутніх там десь було біля двох тисяч людей. От. Мені важко судити зі сцени, я просто бачив, що там немає ніде вільного місця, весь цей простір під сценою забитий. От, ну і ну, я б сказав, що, власне, напевно, в нашій історії це був наш найкращий концерт, найвдаліший. Ну, але ви пішли, то ну, вже таке.
Ну все, я тепер зрозуміла, що я втратила.
У вас свої обов'язки. Угу.
А сьогодні Шекспірівський день і, власне, обидві вистави ваш переклад. Дві різні дуже вистави, але тим не менше ви присутні на обидвох.
Угу.
Як е, можете порівняти, власне?
Ну, звичайно, звичайно. Ви сказали, що це різні дуже речі. Тобто комедія «дванадцята ніч» дійсно виявилася комедією. Тобто я тут іноді просто боки зривав зі сміху. Молодій трупі цій з Києва, фактично студентській, вдалося розвинути певні елементи мого перекладу, так? І багато рішень таких самостійних, яких, мені здається, також і в моєму перекладі немає. Ну, в, в кожному разі немає в моєму перекладі згадки про Монатіка, от, тому що в дві тисячі тринадцятому році такої звізди ще ніхто не знав, так? А я переклад тринадцятого року. От, і е, Гамлет, звичайно, е, там теж є достатньо багато е, таких моментів гумористичних, так? Тому що в Шекспіра без цього взагалі не обходилося. Йому треба було, щоб публіка на виставу йшла також і для того, щоб голосно там посміяти, поржати навіть, можна сказати, так? Ось, і, ну, власне, як воно сьогодні, сьогодні ця вистава відбувається вже котрийсь там раз, так, Гамлет.
Я, здається, був на п'ятьох, а їх насправді було більше вже. Я думаю, я думаю, що тут якісь уже окремі додаткові сьогодні з'являться стимули, так, фестивальні. І це буде дуже особлива вистава сьогодні. От, і я знаю про те, що якби дуже-дуже творчий склад налаштований на таке якесь особливе виконання.
Мгм. А, перший перегляд Гамлета. А взагалі ви цей фестиваль, ну от я пам'ятаю попередній, ви прогавили цілком і повністю. Цей фестиваль ви настільки вшанували своєю увагою?
Так, там, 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 там склалося тоді так, що я все одно далеко заздалегідь ще перед тим мав якісь інші зобов'язання, я мусив їхати з міста. От, і, і е, тому якби ось цього року вирішив, ну, якось трошки навіть компенсувати те, щоб десь у більших, в, в більшому, в ширшому, скажімо так, діапазоні з'являтися.